Минулого тижня наша журналіст Ярослава Коба запропонувала незвичний для нас формат – ніч із політиком. Героєм сюжету став губернатор Запоріжжя Костянтин Бриль, який усіляко намагався показати свої чесноти і відносно скромне життя. Але тільки-но вийшов сюжет, його діти підклали батьку свиню. Виклали в інстаграмі фото свого відпочинку на Мальдівах, цінник на який аж ніяк не співпадає з доходами чиновника. Ці зрадницькі фото вже видалені, але вони підштовхнули нас пошукати в соцмережі інші докази життя політиків-мажорів. І ми знайшли багато цікавого.
Багаті діти не плачуть. Сини та доньки українських можновладців не ховають статків. Якщо тачки, то круті, якщо одяг, то лакшері. Соцмережі золотої молоді заповнені фотографіями з відпочинків у розкішних готелях, люксових ресторанах та на дорогезних курортах. Програма «Гроші» відшукала інстаграми мажорних діток чиновників і переконалася, для них української кризи не існує. Так, до прикладу, інстаграм доньок екс-начальника департаменту ДАІ Ем Ве Ес України,
Да, згоден, згоден, згоден підписати.
полковника Міністерства внутрішніх справ України Олександра Єршова наповнений пафосними фотографіями. Ось дві доньки у одному із найдорожчих готелей Мілану. Аби зняти звичайний двомісний номер на одну добу, потрібно вивалити близько двадцяти тисяч гривень. А за цей номер у люксовому готелі Риму біля семи сотень євро. Тут Дарина Єршова фотографується у білизні від Кельвіна Кляйна, тоді як її сестра Анастасія запалює на іспанській Ібіці, а також у Мексиці. Один переліт у теплі краї коштує від сімдесяти тисяч гривень. Аксесуари у дівчат не менш дорогі. Сумка Луї Вітон вартістю майже п'ятдесят тисяч гривень. Чи Фенді, яка коштує біля ста п'ятнадцяти тисяч гривень. Люблять дівчата і пафосні тусовки. Донькам полковника пощастило побувати навіть на кінофестивалі у Каннах. Після звільнення з посади начальника ДАІ Олександр Єршов у правоохоронні органи так і не повертався. Схоже, що за п'ять років роботи у ДАІ назбирав стільки грошей, що вистачить і онукам. Ще один мажор – син Ігоря Насалика, міністра енергетики та вугільної промисловості України Максим. Поки українці зводять кінці з кінцями, аби заплатити за тепло,
Людей цікавить платіжка, правда, яка приходить. От побачите, що вони будуть приємно здивовані.
його чадо катається на Тойоті Land Cruiser.
вартістю у півтори мільйони гривень. Як не на крузері, так на бумері. Хвалиться хлопець своїм татком і хизується знайомством з впливовими людьми. Побував хлопець у Штатах, був в Аризоні та Лос-Анджелесі. А от інстаграми доньок голови Запорізької обласної державної адміністрації по сумісництву генерал-майора ес бе у Константина Бриля так і засліплює пафосом. Це Валерія. У престижну приватну школу на Новопечерських Липках дівчинка ходить із лакшері портфелем від Фенді. Вартість такого аксесуару майже шістдесят вісім тисяч гривень. Хвалиться дівчина із сумкою від Луї Вітона за дві штуки доларів. На вухах школярки сережки від модного дому Шанель. За такі аксесуари потрібно відвалити десь вісім тисяч гривень. Та що там якісь вісім тисяч за біжутерію? У старшої доньки губернатора Христини Бриль браслет і колечко від Карт'є. Такий набір коштує майже двісті сімдесят тисяч гривень, і це по мінімуму. А якщо сумка, то Шанель вартістю у сто тисяч гривень. Про своє пафосне життя дівчина розповідає як в інстаграмі, так і в інших соцмережах. Так дівчина обідає лобстерами в одному із фешенебельних барів Лондону, де середній чек – дві тисячі гривень. Син голови Нацбанку Валерії Гонтарєвої Антон привчає свого сина до лакшері автомобілів Порше змалку. Дружина Антона Гонтарєва Валерія не соромиться викладати мажорні фото з такою ж машиною у соцмережі. Ціна такої тачки стартує від трьох мільйонів гривень. Соцмережі, мабуть, єдине місце, де українці можуть побачити мажорів-небожителів, адже більшість часу вони тусуються на світових курортах.